Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Я отець Франциск, настоятель парафії святого Франциска з Асізі на Оболоні, місто Київ. І спостерігаючи за останніми подіями, які відбуваються на нашій земельній ділянці з початком будівництва, багато дуже коментарів, багато людей свою думку викладають в інтернеті, і позитивна, і негативна. З цього приводу хотів би зробити таку якби маленьку заяву, певне вияснення певних технічних, може, навіть питань. Тому хотів би розпочати з того, що ділянка, яка нам дана, вона всюди по документах являється ділянкою під забудову. І якщо ми дивимося на ділянку зверху, може з пташиного льоту, так, щоб її розбити, побачити, з однієї сторони йде автомагістраль, йде дорога, з протилежної сторони є дев'ятиповерховий будинок. Ось по документах від дев'ятиповерхового будинку до будівлі храму сорок один метр вісімдесят сантиметрів. З другої сторони знаходиться шістнадцятиповерховий будинок. До нього десь, напевно, приблизно, скажу, метрів сімдесят, не менше, відстань від нашої земельної ділянки. Між шістнадцятиповерховим будинком а нашою земельною ділянкою знаходиться дитячий майданчик, про який багато говорилося, що ми його забрали, що якраз наша ділянка знаходиться на дитячому майданчику, ми його знищили. Думаю, хотів би вам сказати так впевнено, що це неправда. Дитячий майданчик знаходиться, тільки він знаходиться поруч. Якраз на такій відстані тих сімдесяти метрів між шістнадцятиповерхівкою і нашою земельною ділянкою. Він повністю збережений. Навіть ми провадимо дискусії, розмовляємо, що якось допоможемо в цей дитячий майданчик якось його облагородити, привести до якогось людського вигляду, щоб діти могли там дійсно безпечно відпочивати на, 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 в тому місці, в який для них предназначений. З іншої сторони знаходиться маленький такий міні-парк, він ще не парк, то тільки є певна кількість дерев, ну і все. Він належить також по документах для нас, там ніякої будови не буде, всі дерева зберігаються. І дійсно маємо там довести цей, цей маленький такий міні-парк до порядку в майбутньому, зробити лавочки, зробити таке місце, щоб могли там люди собі відпочивати. Серед мешканців прилеглих будинків Є різні думки щодо функціональності майбутньої будови. Це має бути парафіальний храм, і прилеглі будинки будуть використовуватися тільки як недільна школа і помешкання для священників, які будуть працювати в цій парафії. Щодо огорожі території, це не буде якийсь великий паркан, але буде декоративна прозора огорожа території. Ось це представлення технічних справ щодо нашої ділянки і майбутнього, майбутнього будівництва. Хотів би закінчити коротенько, просячи Божого благословіння на всіх тих, хто буде дивитися і далі спостерігати за перебігом нашої будови, всього того, що провадить нас до побудови храму і до того, що двері храму є відкриті для кожної людини. І обов'язково тут місцем зустрічі для нас, для, для християн, можуть бути різні місця. І якісь місця відпочинку, і базари, і місце відпочинку десь в ресторані, і в інших місцях. Але найбільш ефективним і плідним місцем нашої зустрічі між собою і з Господом Богом це є храм, до якого, думаю, що обов'язково після будови на освячення всіх вас, дорогі брати, запросимо і зможемо прославляти ім'я Господнє, дякуючи Йому за Його великі благодаті.